Я впевнена, що три картоплини є у кожного. Наріжте її, залийте водою, посоліть та поставте на вогонь. А тим часом до 300 грамів борошна додайте 180 мл молока, сіль та 20 грам м'якого вершкового масла. Замішуємо тісто та ставимо його у холодильник на 20 хвилин. Картопля вже зварилася. Додаємо до неї вершкове масло та мнемо. Ще додаємо 50 грам сметани. Перемішуємо та ділимо на дві частини. Тісто також розділяємо на дві частини та розкатуємо кожну. Викладаємо картоплю, натертий твердий сир і знову картоплю. Заліплюємо так, як показано на відео. Трішки розкатуємо з обох сторін та смажимо на повільному вогні близько 15 хвилин. А тим часом з іншою частиною тіста робимо все те ж саме. Вже час перевертати на іншу сторону та смажимо ще 10 хвилин. Ось така смакота у мене вийшла. Обов'язково спробуйте приготувати цей простий та швидкий рецепт. Друзі, я бажаю вам смачного, а також чекаю від вас лайки та коментарі. Список усіх необхідних інгредієнтів я проговорила на відео, але для зручності залишаю вам на своєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.